Отже, колеги, у вас було дуже багато запитів щодо літніх майданчиків, як вони працюють, які мають бути умови для встановлення літніх майданчиків, як вони будуть працювати протягом року. Андрій Іванович Тимофійчук, директор департаменту урбаністики та архітектури, розкаже і покаже на прикладі одного з літніх майданчиків, які будуть встановлені тут на місці.
Доброго дня, шановні журналісти. Я би хотів почати з того, що в червні місяці Чернівецька міська рада затвердила нові правила благоустрою населених пунктів Чернівецької міської територіальної громади, якими врегульовується ряд моментів щодо влаштування, в тому числі літніх торгових майданчиків, і є декілька нововведень. Одне з них якраз це можливість влаштування літнього торгового майданчика в межах вулиці. Обов'язково її умовою це наявність проїзду одностороннього в межах вулиці. Хочу почати з того, що ця ідея зародилася вже давно і в департаменті, і в депутатському корпусі ходила. Через що, ну, якщо ми досліджували це питання, і насправді цей термін пішов від австро-баварського такого терміну «Шанігартен». Ця практика існує, широко розповсюджена в Європі, в Відні, Мюнхені, інших містах, коли при влаштуванні літніх торгмайданчиків не утискаються права пішоходів, разом з тим виносяться в межі дорожнього руху в смугах відведення або паркувальних місцях літні торгові майданчики. Ми, можливо, трошки звузили, не так широко дозволили підприємцям влаштовувати літні майданчики, але разом з тим є можливість шириною нормативною влаштувати цей літній майданчик, піднявши подіум до поверхні тротуару, розмістивши літній майданчик навпроти вікон закладу громадського харчування. Це от такі от нововведення. Коли готувалося рішення сесії міської ради, ми використали в тому числі візуальні матеріали, які були застосовані в європейських країнах, там, де є особливо історичні частини міст і пам'ятки архітектури. Були використані, разом з тим, ще були використані державні будівельні норми існуючі, крім того, є вимога про погодження таких літніх торгових майданчиків в органах патрульної поліції. Крім того, є ряд вимог до елементів огороджуючих, які дадуть можливість забезпечити безпеку відвідувачів закладів ресторанного господарства. Ми вважаємо, що це і з одного боку підтримка бізнесу, тому що ми щодня фактично я вислуховую підприємців, які говорять про те, що літній торговий майданчик додає як мінімум в міський бюджет 20-30 тисяч гривень з кожного майданчика. Це окремий дохід, але ще крім того, ще з'являються 2-3 робочих місця, інколи заклади громадського харчування живуть тільки через те, що існує можливість влаштувати літній торговий майданчик. Якщо у вас є запитання, от я деталі по загальним розкажу, але В даному випадку вирішив навіть не вести на літній майданчик, який вже є, існує, а разом з вами, я потім покажу вам візуальні матеріали. От заклад громадського харчування Іріта Штейнберг, вони давно вже хотіли влаштувати літній торговий майданчик якраз. І разом з вами ми побачимо, напевне, візуально я вам покажу, як він буде створюватися. Якщо депутати, звичайно, підтримують міської ради їхню ідею, є попереднє вже візуальне напрацювання. Як на мене, гарний можна вийти літній торговий майданчик, який буде як один з елементів якоря нашого історичного ареалу для туристичної привабливості. Я думаю, що заклади громадського харчування, які гарно вибудовують свій бізнес з точки зору клієнтоорієнтованості, то вони мають право на розвиток в подальшому, в тому числі за рахунок, ми розуміємо, що це за рахунок загальних громадських просторів або загальних зон громадських, але разом з тим не в ущерб пішоходам.
Власне, чи всі літні майданчики у місті Чернівці, чи дозволено їм функціонування круглий рік, чи це потрібно погоджувати там певною заявою в департаменті? Яким чином от ось ці терміни встановлюють?
Правильне запитання. От бачите, ви в курсі змін. В червні місяці теж були внесені зміни в це правила благоустрою, і ними було передбачено, що власники літніх торгових майданчиків можуть круглорічно максимальний термін розмістити свій літній торговий майданчик. Для цього ж термін розміщення він має знайти своє відображення в рішенні сесії міської ради. Це не департамент вирішує, депутати вирішують. Але разом з тим літній торговий майданчик, на наш задум, не має перетворитися просто на капітальну будівлю, а він має дати можливість, в тому числі і туристам, сісти, випити, наприклад, келих якогось теплого глінтвейну і за столиком або постояти, або посидіти біля якогось обігріваючого приладу. І разом з тим архітектура, на нашу думку, не має від цього страждати. Тому ці моменти ми обговорюємо зазвичай, коли доповідаємо на сесії депутатів міської ради.
Власне, щодо встановлення таких круглорічних літніх майданчиків, ви говорили про те, що літні майданчики дозволено встановлення на односторонніх вулицях. Щодо прибирання від снігу цих вулиць, як буде вирішуватись тоді питання, якщо сесія таки міської ради погодить встановлення на цілий рік такого майданчика?
Існує практика інших міст, і ми це будемо передбачати в паспорті прив'язки, який є дозвільним документом, а також в умовах договору, який укладає підприємець, суб'єкт господарської діяльності з міською радою, не тільки сплатити кошти, а і дотримуватися правил благоустрою, в тому числі в частині прибирання від опадів снігових. Якщо не буде здійснено таке прибирання, зрозуміло, що є величезний ризик не продовжити паспорт прив'язки, а з іншого боку отримати штрафні санкції. Чого би дуже не хотілося, з одного боку, з іншого боку, Я думаю, що підприємці самі будуть слідкувати, тому що майданчик не буде успішним, якщо не буде прибирання хоча б від снігу.
Скажіть, якщо все-таки оцей проєкт ухвалять, це в майбутньому буде рекомендаційний характер носити для інших закладів чи обов'язково? От про майданчики, от робити саме в такому єдиному ключі, це буде обов'язково чи кожен як хоче?
Проект який? Ну, правилам благоустрою затверджені загальні вимоги і дано декілька варіантів для, в тому числі, якщо ви маєте на увазі про тип конструкції, то декілька варіантів для вибір суб'єкта підприємницької діяльності дано стосовно вигляду, стосовно конструктивних елементів, стосовно меблювання. Але це дійсно рекомендаційний характер, вже сам суб'єкт вибирає, який вигляд йому краще. З іншого боку, якщо це межа історичного ареалу, то обов'язково погодження управління охорони культурної спадщини не в департаменті.
По кожному майданчику буде окреме рішення виноситися?
Обов'язково. Воно дотепер виносилось по кожному майданчику окреме рішення, але разом з тим, з урахуванням цих інновацій, то якщо суб'єкт бажає продовжити, то більший термін необхідно буде встановити саме рішенням сесії міської ради.
Мається на увазі, що на зиму так само сесія має погодити, так?
Так. Ну, вони сесія раз погоджує, і далі, якщо суб'єкт дотримується правил, то паспорт прив'язки продовжується щороку, якщо немає зауважень і справно сплачуються кошти до бюджету.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно майданчиків на дорозі. Основна умова – це односторонній рух, то вони з'являться на Котляревського, на Українській, на Лесі Українки.
Основна умова – односторонній рух.
Чи все-таки має бути ширина проїжджої частини врахована? І якою вона має бути?
Стосовно ширини проїжджої частини, вона може бути різною, разом з тим є вимоги стосовно ширини літнього майданчика і пішохідної доріжки. На ці моменти звертає особливу увагу патрульна поліція, і тільки, я думаю, що вони вам більш фахово дадуть відповідь.
Ну, ширина літнього майданчику дозволена
1,50 м дозволена ширина літнього торгового майданчику на дорозі, на дорожньому покритті.
на дорозі.
Але 1,20 м мінімальна ширина тротуару пішохідного, якщо він в мінімальних таких розмірів існував до цього, до влаштування літнього торгового майданчика. Основний момент, який має бути дотриманий, це безпека пішоходів та відвідувачів закладу громадського харчування.
Ви сказали про те, що мають бути загородження теж безпечні. То це які матеріали, які можна безпечно ставити на дорозі для пішоходів і машин?
Ну, зазвичай це матеріали такого типу, як метал, обов'язкова каркасна рама, на відміну від звичайних літніх майданчиків. За кордоном і практикують звичайні літні майданчики, виставляють столики навіть на дорогу в межах паркувальних місць. Але разом з тим наша вимога – це обов'язково огороджені конструкції, тверді, які можуть витримати якийсь мінімальний удар, не дай Бог, якщо це станеться. Але разом з тим, повертаючись до практики, а вона вже більше 200-річна практика в Європі, такі майданчики нормально функціонують і вони дають користь і містам, і туристичній привабливості, і приносять комфорт людям і відвідувачам, які є.
На Соборній площі немає металевих конструкцій, там просто така дерев'яне загородження стоїть, дерев'яні клумби.
Ну, давайте так, по кожному паспорту прив'язки, якраз під час його дії буде перевірятися відповідність, невідповідність паспорту прив'язки. Це незважаючи на Соборні чи на Соборній площі. І тоді далі вже будемо робити відповідні висновки.
Коли був встановлений майданчик так само на Соборній площі, патрульна поліція сказала, що з ними не погоджували. То чи повинні підприємці погоджувати і принести вам цей дозвіл, і тоді ви даєте дозвіл?
Повинні погоджувати. Приносити нам не потрібно, але разом з тим повинні погоджувати. Департамент дозвіл патрульної поліції не потрібно приносити, але він обов'язковий для здійснення такої діяльності.
От, власне, розкажіть, як процедурно би мало відбутися? От заклад громадського харчування хоче встановити літній майданчик, в тому числі з урахуванням проїжджої частини.
Угу.
Процедурно, як воно відбувається?
На сьогоднішній день процедура не сильно відрізняється від попередньої, але разом з тим це необхідне як мінімум бажання і далі ескізний проект з хорошою ідеєю. Якщо це межа історичного ареалу, ця ідея має бути погоджена управлінням охорони культурної спадщини. Далі ми вже як департамент готуємо на сесію міської ради. Сесія міської ради, якщо погоджує, департамент видає паспорт прив'язки та укладає договір. І паралельно це можна робити, погоджувати з патрульною поліцією. Ну, я думаю, що патрульна поліція теж буде хотіти паспорт прив'язки, тому з паспортом прив'язки патрульну поліцію і тільки після того монтаж літнього торгового майданчика.
Чи є вже у вас пропозиції, хто ще хоче встановити літні майданчики на дорозі і хто хоче продовжити їх на зимовий період? Замінували.
Да. По літніх торгових майданчиках до того, як в правилах благоустрою вони з'явилися, були три пропозиції, і перша, до речі, з'явилася Ріта Штейнберг з цією пропозицією.
Хто другий, третій?
Другий, третій, здається, на Доброго ще один майданчик, трошки нижче, колишньої Квінто, заклад громадського харчування, трошки нижче є там якийсь заклад громадського харчування, теж він отримав позитивне рішення сесії міської ради. І третій – це якраз Гойра на Соборній площі.
Угу.
От три заклади громадського харчування, вони зацікавленість проявляли, і крім того, візуальні пропозиції, ну якраз ми пропрацьовували візуальні пропозиції і механізм реалізації якраз з Рітою Штейнберг як потенційним суб'єктом, який може розмістити літній майданчик.
А на Добро ви вважаєте, що там є де покласти майданчик на дорозі?
Так, є.
Цікаво. А коли він там має з'явитися?
Все залежить від суб'єкта господарської діяльності. Насправді, для суб'єктів велике навантаження не так, як зобов'язання перед містом сплатити кошти або погодити ці майданчики або вигляди, а велике навантаження фінансове, в першу чергу, на тип конструкції, на цю конструкцію лягає. Для розуміння, будь-який літній майданчик, він менше 400-500 тисяч гривень підприємцю не обходиться.
Ну, це Матьє, да, цей заклад на Добро, новий?
Я по назві не скажу вам.
Добре, а хто готовий працювати взимку вже? Чи є вже у вас такі?
Є підприємці, які готові працювати взимку, разом з тим Сесія міської ради з тих підприємців, які були, ще рішення не приймала по круглому року. Тільки на останній сесії було погоджено круглорічне розташування декілька майданчиків, здається, на Небесної Сотні, я пам'ятаю, майданчик, це формат стільців, там умовна якась шаурма продається і тематичні заклади насправді.
Угу.
Насправді вони потребують цих літніх майданчиків для того, щоб просто можна було за столиком постояти і щоб інспектор з благоустрою не мали претензій і зауважень до них.
До Кобилянської ніхто ще не звертався?
Здається, є звернення по Кобилянській, але разом з тим рішення сесії міської ради ще не прийнято по круглорічному.